Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити на таку важливу тему, як вибір. Дійсно, іноді життя ставить нам, да, такі умови, коли прийдеться робити, робити якийсь вибір, да, який може кардинально змінити наше життя. І, звісно, що це все нелегко прийняти і обрати. І, ви знаєте, я прочитала дуже багато технік, хотіла записати якраз відео на цю тему, подивилася, да, є дуже багато технік, які можуть допомогти, але те, що я сьогодні почула, ну, просто як на ладоні все видно і зрозуміло. Чим простіше, знаєте, тим зрозуміліше і тим мудрішими є а, слова. А, отже, тобто уявіть, да, вам треба зробити якийсь вибір, неважливо, це а, вибір а, нового партнерства, вибір нової роботи, неважливо. А, і уявіть, що вам уже зараз є вісімдесят років. Як би ви поступили на цьому місці? Чи зробили б ви цей вибір, чи ні? Ви знаєте, що вже життя майже прожито, залишилося не так багато, да, на відрізку часу. І який ви вибір зробите? Да? Це спочатку можна трактувати з позиції, ну а навіщо щось змінювати, якщо вже прожито все життя? Друзі, в цьому і, знаєте, і ізюмінка, родзинка в тому, що неважливо скільки років, але важливо те, які емоції ми отримуємо, да, в процесі цього вибору, наскільки це рішення є мудрим, чи є там любов, чи є там а, служіння людям, так? Тому думайте, робіть правильні вибори, але ще хочу, знаєте, сказати вам, є багато розказчиків, є багато ті, які дають якісь поради. А, я хочу вам сказати, що слухайте себе, бо відповідь, бо ніхто, окрім вас, не знає краще, як вчинити в тій чи іншій ситуації, тому прислухайтеся, і вибір в будь-якому випадку саме в цей момент вашого життя буде правильним. Тому бажаю успіхів вам.